За що розіп'яли Христа? Бог прислав нам свого Сина Ісуса Христа, щоб ми звільнилися від рабства і мали вічне життя. Ісус зцілював людей, воскрешав, робив те, чого прості люди не могли зробити. Невіруючим людям не подобалося те, що Він робив. Їм не сподобалося те, що Він себе Богом назвав. Через це вони його і розіп'яли, хоч і Пилат не бачив в ньому провини. Але бажання людей зробило задумане. Ісуса розіп'яли, і Він воскрес на третій день, де провів 3 дні в аду і проповідував їм там. Коли воскрес, Він дав людям мати вічне життя, Духа Святого злив на апостолів. Помилка людей, що вони потім зрозуміли, що то дійсно був Бог. Але щоб вони слухали вчення Христове, бо такого не було би, вони б були спасенні. Так мало статися, щоб один раз віддав жертву за своє тіло за нас і воскрес, зробивши нас вільними. Вибір є в кожного, за ким іти. А наше завдання, щоб цей вибір був Ісус. Амінь.